І тут приїхав Бернс. Ви всі знаєте, що днями в ЗМІ сплила інформація про те, що в Київ таємно приїздив директор ЦРУ США Бернс. І у наших телеграмах почали з'являтися натяки на нібито якусь велику зраду. Мовляв, підштовхують Україну до перемовин, без перемоги, без Криму і так далі. Потім раптово Зеленський заявляє, що без Криму то не перемога, Крим має бути звільненим. І ця його заява йде. Різко в розріз із тими чутками. Ми хочемо вам зараз подати одну із точок зору на цю ситуацію. Автори цього тексту це телеграм-канал Цинік. В їхньому баченні ці події трактуються позитивно для України. Послухайте їх роздуми і робіть свої висновки. Історія з Бернсом, що приїхав, викликала в деякому середовищі російських спікерів нездорову епопею з ознаками передчасного оргазму під крики Українців злили. З шашками на голов всі кричали, що Бернс проінспектував Київ і вирушив зливати Україну під час саміту НАТО. Те, що сталося насправді, поки що має залишитися в тіні, проте деякі подробиці можна розкрити. Бернс приїжджав перед стратегічними подіями на фронті. Було аж три місії в цьому візиті: по-перше, це український контрнаступ, по-друге, це загроза для Заес Запорізької електростанції атомної, і по третє, це саміт НАТО, вступ України до альянсу, гарантії безпеки та переговорний процес. Інтерпретувати можете по різному, але Бернс їхав задоволений ситуацією в Україні а також станом справ на фронті. До того ж, Бернс має досить чіткі цифри втрат із російської сторони, які перевищують нормальні показники, так би мовити, в шість разів. Аномальні цифри російських втрат у принципі роблять наступ ЗСУ тим самим дистанційним ударом з підвішеної рушниці. Наступ здійснюється трохи пізніше, ніж планувалося, але ефект його буде швидшим, ніж передбачалося. У червні армія РФ втратила близько 20 тисяч солдатів убитими. Фактично, продовження дистанційних ударів, що комбінуються зі штурмами локального характеру, призведе до того, що російські лінії оборони виявляться знекровленими. Залужний абсолютно вірно розставляє акцент щодо того, що дехто хоче шоу і попкорну, але такі видовища коштують надто дорого. Тому ЗСУ видасть шоу у той момент, коли всі деталі будуть повністю опрацьованими. Ось, наприклад, Wall Street Journal зливає інформацію про уповільнення ЗСУ, посилаючись на три лінії оборони. Але ми знаємо, що Збройні сили РФ будували п'ять ліній оборони, чи то дві зникли, чи дві знищені, чи дві не функціонують. Правильна відповідь: остання. І причина цього також описувалася: росіяни перекидають останні лінії на передні ділянки фронту. Внаслідок чого можна вважати, що дві п'ятих ліній оборони в еквіваленті живої сили уже стерті ЗСУ за кілька тижнів. Чи означає це, що потрібно довбати ще три лінії? Ну, фактично, достатньо ліквідувати ще хоча б дві лінії оборони в еквіваленті особового складу РФ, щоб війська Кремля виявилися відносно беззахисними проти наступу. Паралельно з цим. З фронту виведено вагнерівців, хоч частина повернеться під керівництво міноборони їхнього, але безповоротні втрати становлять щонайменше 10 тисяч найманців. Вони в Україну не повернуться під час цього контрнаступу. Бернс отримав інформацію про те, що з СУ до осені планують вийти на кримський кордон, хоча автори тексту вважають, що не до осені, а дещо пізніше. І Бернс справді обговорював питання переговорів з Москвою. Тільки тут нюанс. Берн обговорював не зовсім переговори, а форму капітуляції Кремля у точці загрози втрати Криму. І це не схоже на заморозку, чи не так? Потім Бернс повідомив про те, що нинішня ситуація на Росії це ситуація, яка випадає раз на покоління, і ЦРУ не пропустить можливість розірвати божевільного ведмедя на шматки. Бернц, як завжди, каже трохи пізніше, ніж усе вже зробив або майже зробив. Бернс говорить про вербування осіб із вищого керівництва РФ, яких можна використовувати для досягнення стратегічних цілей західних держав. Оскільки Бернс це озвучив, хоч і у напіввідкритому форматі, то можемо вважати, що ці люди не просто є, а ці люди вже працюють із розвідкою США. Єдине, що залишається колективною рекомендацією США, це закінчення війни до їхніх виборів, американських виборів. Щоби не попадати у поствиборчу паузу, Москва відреагувати не встигла. Розтеклася в екстазі, бризкає слиною. Скоро доведеться змусити Москву закашлятися. Від каналу Саме Сік. Пам'ятайте, що будь-яка інформація від експертів чи аналітиків переважно це є їхня особиста точка зору і їх суб'єктивна спроба спрогнозувати події. Це не істина останньої інстанції. Це точка зору. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!